Розшукуємо 17-річну Вікторію Фоменко. Дівчинка проживала на Луганщині у місті Рубіжне. Населений пункт був окупований росіянами у травні 2022 року. Але інформація про зникнення дитини надійшла ще у перші дні повномасштабної війни. І вже майже три роки про Вікторію немає жодної звістки. Можливо, дівчинку, як і багатьох дітей, вивезли до Росії, але не виключено, що Вікторія і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Давайте ще раз поглянемо на фото дитини. На цьому знімку Вікторії приблизно 14 років. Нагадаю, що зараз дівчинці вже 17. У неї овальне обличчя та довге темне волосся. Якщо раптом хтось бачив Вікторію чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом з мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще до повномасштабної війни, наприкінці 2020 року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся, Голинська Людмила. І вже чотири роки жінка невідомо де переховує дитину. Встановлено, що в грудні 2020 року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місце знаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів. Щільної статури шкутильгає колір волосся може змінювати очі. Світлі має видимі родинки в області носогубної складки. Раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивести за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її впізнає та допоможе встановити її місце знаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки в останнє бачила свою крихітку, коли їй було усього 3,5 роки. Я не знаю по свою долю своєї дитини, в якому вона стане. Як вона виглядає тоді, вона була метри двадцять, в неї голові ласки. Одягнена була в останній раз хорошові костівки, грубі, людська, синенька кохичка з двома поспіхами. Це було в двадцятому році. Звісно, що за понад три роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло русяве волосся. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Мама, ну, ти ж доросла дівчинка. А то, а зато нагадаю, що зараз Софійці сім років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину, або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини. Не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 11630. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.